Данія розпочала роботу із відправки винищувачів F-16 Україні.
Как у нас некоторые говорят, ну это не палочка-выручалочка, да он не окажет влияние существенного на ход боевых действий. Да, окажет. И существенное окажет.
Про це заявила прем'єр-міністр Данії Мете Фрідеріксен на щорічній сесії Парламентської асамблеї НАТО в Копенгагені. Поки українці готові вести цю війну за нашу свободу, давайте вирішимо, що втоми від війни не буде ніколи у нашій трансатлантичній спільноті, наголосила Фредеріксен. Видання Reuters нагадує, що Нідерланди та Данія активно вчать українських пілотів керувати F-16, а потім поставлять винищувачі в Україну, щоб, як вони кажуть, скинути росіян з українського неба. Нагадаємо, що наприкінці серпня Норвегія також зобов'язалась надати Україні F-16, тоді як 11 інших країн, включаючи Сполучені Штати, заявили, що допоможуть Україні навчити українських пілотів керувати цими літаками.
До ситуації на півдні є певні тактичні успіхи сьогодні, наприклад, на Запорізькому напрямку, хоча ситуація залишається і на південному напрямку доволі таки складною. Вона складна, тому що ворог максимально намагається застосувати ті резерви, які в нього є. Мова йде, звичайно, про гарматне м'ясо. Я тут не буду оригінальним, тому що підтягують максимально різні підрозділи, які доукомплектовані або, можливо, навіть понесли вже величезні втрати, тим не менше, максимально це гарматне м'ясо кидають у бій для того, щоб контратакувати, для того, щоб намагатися відбити ті позиції, які на сьогодні є за нами, які були завойовані Збройними силами України протягом цього контрнаступального сезону, тих контрнаступальних дій, які відбуваються у нас уже протягом літа, вересня і, власне, жовтня. Дійсно, ці тактичні успіхи, вони, їх роль у тому, щоб сформувати стратегічні успіхи, які, звичайно, будуть не сьогодні, не завтра. Це теж треба розуміти, бо дуже часто доводиться чути, що ворог не підготовлений, перепрошую, там чмобіки воюють і так далі, і тому подібне. Ну, по-перше, ворог вчиться воювати, в тому числі його командири. По-друге, навіть не підготовлені бійці, але коли їх багато, це та сама орда, про яку ми дійсно часто говоримо, їх треба знищити, тобто витратити на це зусилля. На жаль, це дається дуже високою ціною, що є загиблі у нас, є, на жаль, і поранені, тому треба втриматися сьогодні. Багато питань саме про оборонні дії, тому що я вже, власне, сказав, що ворог намагається контратакувати. І зберегти ці позиції для того, щоб піти потім далі, це одне з головних сьогодні завдань. Ну і, власне, усіх заспокоїти, щоб не було зради, хочу сказати, що контрнаступальні операції завжди в собі містять елементи і оборонних боїв. Так що я не люблю говорити, там все йде за планом, відбувається так, як має бути на сьогоднішній момент.
Пане Сергію, ну ми розуміємо, що систем протиповітряної оборони для Одещини багато не буде. Напевно, за жодних обставин, бо ворог націлився на Одещину, націлився і на Херсонщину. ОК «Південь» каже, було б добре отримати і більше винищувачів, і сил ППО, якби було більше. Але поки що ми, скажімо так, працюємо тим, що є в нашому функціоналі. Цікавить, наскільки часто ворог застосовує якісь ноу-хау, принаймні на деяких із напрямках. Можливо, вже був коментар з цього приводу, але я вас про нього попрошу ще раз. Буквально 7 жовтня ввечері була інформація про те, що по Одещині ворог міг працювати керованою авіаційною бомбою із літака. Це означає, що вони доволі близько змогли підлетіти до наших берегів. Щось можете сказати на цей рахунок?
Я би хотів тут конкретизувати і, скажімо так, більш детально в якому плані зазначити, що офіційне повідомлення містило у напрямку Одеської області, а не по Одещині.
Угу.
Це, як кажуть у нас в Одесі, дві великі різниці.
Окей.
Дійсно, ворог, тактична авіація ворога з цими кабами, вони прописалися фактично в акваторії Чорного моря, це зрозуміло, і ці удари в бік Зміїного, вони, наприклад, відбуваються постійно. Той випадок, про який ви говорите, дійсно в напрямку Одеського регіону, півдня нашої області, також було зроблено три скинуто таких бомби. І ще раз підкреслю, саме у напрямку Одеської області. Звичайно, мусимо сьогодні говорити, якщо від Херсонщини до півдня Одещини, Херсонщина потерпає від ворожої авіації, від авіаційного озброєння. Там, звичайно, важливо було б сьогодні мати нам і літаків більше, які б могли відбивати ці атаки, і ворог би не був таким нахабним. Ну і, власне, ми теж могли б, так кажу, як є, просувати територію, де зараз ворог набудував собі фортифікацію, якщо ми говоримо про лівий берег Дніпра. Що стосується Одещини, дійсно багато питань, які мають практично, повірте мені, реалізацію щодо додаткових засобів протиповітряної оборони. Але ворог про це не мусить знати і не буде ніколи знати. Це зайве знати і нашим людям, тому що, хочу сказати, найголовніше, це питання є актуальним, воно загострене максимально, але і сьогодні, відповідно до тих можливостей, які є, ну, кажу реалії, до тих можливостей, які є, сьогодні теж наша оборона, вона і удосконалюється, і зміцнюється в тому числі. Але найголовніше, це має відчути на собі ворог. Тим більше ворог, подивіться, він зробив, на мій погляд, сьогодні ставку таку більше на використання шахедів, дронів камікадзе. Ракети вони збирають, вони зберігають і накопичують. Я думаю, що ракетами можуть бити, перш за все, по тих конкретних цілях, які вони для себе обирають. Тобто конкретні об'єкти, І намагатимуться їх атакувати. Але тут теж сподіваюся на наші сили ППО, які працюють по ракетах дуже, дуже добре. Власне, як мобільні підрозділи працюють по шахедах. На жаль, пролітає. І це зрозуміло. Є і онікси, які теж летять на Одещину. Тут ситуація більш складніша. Знову таки, мова йде про, наприклад, ті самі Петріоти. Я сподіваюся, все-таки і союзники будуть нам в цьому допомагати. І не вірте тим, хто говорить, що війна в Ізраїлі, там вона відволікатиме від України. Це ж все ланцюги, це ж елементи одного ланцюга, ми це прекрасно розуміємо.
Пане Сергію, ну в будь-якому разі з'явилася інформація від Кирила Буданова, шефа військової розвідки, так, який поінформував, що було три спроби наших бійців висаджуватись в Енергодарі, описав відповідні операції. Так, розуміємо, що, можливо, зараз, от в теперішній момент часу, так щось подібне відбувається на тому чи іншому відтинку фронту. З другого боку, ви дуже слушно відзначили, ворог радше всього намагається накопичувати ракети. Так, ми бачили, що навіть залізний купол ізраїльський, розхвалений, розпіарений, дуже потужний, не витримав такої кількості не надто складних, примітивних, але крилатих ракет, які випускали палестинські бойовики по території Ізраїлю. І зараз ми також собі можемо прикидати, що, можливо, ворог намагається законсервувати частину ракет для того, щоб нанести кілька ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Можливо, не лише по ній. Так, поділіться, будьте добрі, вашими передчуттями, вашими баченнями.
Ну, передчуття одні, найголовніші. Нам треба відбиватися, нам немає великого вибору, тому, знаєте, мене завжди це заспокоює і завжди дозволяє оптимістично дивитися в майбутнє. Тому що або нас, або ми їх. Тут все зрозуміло, краще ми їх, і так воно і буде. Що стосується стратегічної авіації ворожої, то вона готується, бачите, вона зараз не активно працює. Звичайно, ми розуміємо, якісь певні регламентні технічні роботи відбулися і відбуваються. Зараз, до речі, маємо, якщо не помиляюсь, річницю, коли ворог вперше застосував масований ракетний удар. Це саме тоді генерал Армагеддон прийшов до керівництва операції проти України з російського боку. Ми про того самого, десь він пропав, і слава Богу. Накопичують вони, звичайно, ракети. Це не до того, що в них там вони зникли, але ми говоримо про певний дефіцит. Тобто є виробництво, але сьогодні воно, оце до питання, що санкції не діють, в лапках, звичайно, то сьогодні їм важко виробляти в тих масштабах, яких це у них було.
Угу.
Накопичують, будуть накопичувати і будуть обирати цілі. Це теж треба розуміти. З іншого боку, давайте говорити про те, а наскільки кожен з нас сьогодні готовий до можливого блекауту.
Ну це ж теж треба про це говорити. Кожен має бути готовий берегти себе, своїх рідних.
Так. Ми готуємо наших глядачів і закликаємо подбати про власний, ну, якщо так можна сказати, комфорт в даних обставинах, наскільки це можливо. Пане Сергію, ще невеличке запитання, у нас буквально хвилинка залишається. Спецназ ГРУ і Крим в районі Джанкоя приблизно. Чи можемо ми говорити про щось приємне для нас?
Ну, офіційного підтвердження немає, але було гучно, було багато швидких, і вони намагаються все приховати. Нехай це буде відповідь.